Привіт, мої пустунчики-веселунчики! Наша ялинка знову вітає вас. Ви тільки подивіться, скільки ж гілочок на ялинці уже припорошені сніжком. І зовсім трішки нам залишилося з вами відкрити. Ялинка знає, що ви дуже полюбляєте гратися, а тому сьогодні пропонує зіграти з нею гру «Один багато». Уважно слідкуйте за малюнками, а я вам трішки допоможу. Одна ялинка, а багато ялинки. Сніговик, сніговики, кулька, кульки, цукерка, цукерки, сніжинка, сніжинки, подарунок, подарунки, дівчинка, дівчатка, хлопчик, хлопчики, шапка, шапки, шарф, шарфи. Чудово! Цю гру можна продовжити грати і з іншими предметами, які є навколо вас. А наша ялинка, як ви бачите, ще одну гілочку припорошила сніжком. Завтра на нас чекає наступне завдання. До нових зустрічей, мої любі!